Мешканці трьох багатоквартирних будинків по вулиці Грушевського у Житомирі скаржаться на постійний запах горілого, дим та смог.
Дома розташовані поряд з територією Житомирської тюрми, яка здійснює викид диму щодня, щоночі. Викид диму здійснює товариство ТОВ «Альтер-Енерго», яке надає теплову енергію цій тюрмі.
За словами людей, це триває вже не один місяць і суттєво погіршує якість життя.
Ми не відкриваємо ні форточки вдома, тому що додому зразу заходить сморід, дим. Ми не гуляємо з дітьми на дитячих площадках. На наших підвіконнях завжди сліди сажі.
Мешканці неодноразово зверталися до Державної екологічної інспекції, аби фахівці провели перевірки. Однак очікуваного результату немає.
Двічі вже еколог із Державної екологічної інспекції Поліського округу виїжджав на забір повітря, але дивним чином двічі в цей же день отого нічого не відбувалося. Тому забір повітря показує, що ми дихаємо курортним чистим повітрям, мабуть, гірським. І я думаю, що пора покласти цьому край.
Екологія каже, що на територію Житомирської тюрми їх не пускають, так як це закритий об'єкт, і під час війни вони не можуть його без дозволу перевірити. А ми оцім ось день і ніч дихаємо оцім ось димом, який виходить з труби. У нас буквально відстань від цієї труби димоходної до нашого житлового будинку становить тридцять метрів.
Громадяни попросили про допомогу депутатів Житомирської міської ради, аби ті направили звернення до Міністерства екології. Питання розглянули під час сесії.
Сьогодні на сесії Житомирської міської ради було підготовлено звернення до Міністерства екології, де ми попросили, щоб надали дозвіл на здійснення перевірок для того, щоб екологічна інспекція наша перевірила на наявність викидів.
На наступну сесію Житомирської міської ради запросять представників котельні ТОВ «Альтеренерго» та колонії, аби вирішити питання забруднення повітря. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.